Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні я трошки відіспалася, можна сказати, спала до восьми годин, десь у пів сьомого Олежика погодувала і ще біля нього лягла, так і доспала гарно. Сьогодні мама вихідна, то трошечки на точку побігала. А, бо вчора ми пізно приїхали до хати, вірніше я приїхала до хати, бо їздила вчора з братом по кавун і вдома була десь без чогось вісім вечора. То поки розгрузили ці кавуни, то було вже, мабуть, півдесятого, бо мама каже, можливо, може, половину сьогодні, половину завтра рано. Я подумала, що лучше до кінця вже догрузити їх, а сьогодні вранці лучше трошки доспати. Я вже зараз ось їм тортика і п'ю кавку з молоком, бо був брат ось з невісткою і з малечою тільки поїхали, то якось тоді зразу не було куди тортика їсти, бо у мене було день народження, то святкували. Таке сильно не готувалися, зварили лише картошки, запекли курку і стушили перцю. І ще взяли копченої скумбрії тут у нас, біля нас у магазині. Я щось подумала, що це мало продуктів, і ще замовила три піци. Так як у мене день народження, то там була знижка на всі піци тридцять відсотків. Це виходить три дня до дня народження і три дня після дня народження знижка тридцять відсотків. Там показати документ, що і саме в тебе сьогодні там день народження, то тоді дається знижка. То ми трішечки посиділи, брат ще там за мене одну доставочку зробив, трошки погуляли з малечею, і вони нас довго, десь, мабуть, були із дванадцятої, начала першого, і до хати поїхали годин начала п'ятого тако, бо брата ще сьогодні на вечір ще одна доставка є. Так що довго не сиділи. Я думаю, піду ще сполоснуся, поки таке на вулиці сонечко, ще нема такого вітру, поки вода ще в літньому душі тепла. Пішла, тут мама гукає, що йди бігом в хату, бо Олежик, в Олежика випала гастростома, геть біля нього лежить, Олежик віддільно, гастростома віддільно. Я за ті пару секунд влетіла в хату, взяла нову гастростому, роздула балона, подивилася, наче нормально, вставила, вже приклеїла, заклеїла все. Подивилася до старого, то старий, старий гастростомі, знов балон протікає, така дірочка маленька, так як у тих інших лопається в одному тому самому місці. Я зразу, зразу якось не злякалася нічого, просто бистренько встала, бачу, що поки надувала балона, бачу, їжа пішла в гастростому і шлуночка. Думаю, якраз нормально все попало, наче приклеїла. І тут пишу, ну, жіночки, думаю, от пишу, знаю, чи в неї є ще запасні гастростому, ну, типу, щоб взяти запасну гастростому, одну або дві, чи в неї є. І тут в мене починають трястися руки. Просто якось зразу якось того страху не було, чи попаду туди, чи не попаду, чи затягнулася та дірочка в животі. Бо знаю, я його годувала без чогось п'ять було.
А тоді десь минут десять-п'ятнадцять шостого, і в нього бачу гастростома, мама каже, отдільно лежить від Олешки. Якось зразу не думала, що там щось не так. А тоді так, ну, якось осознання прийшло пізно, почали руки трястися, якесь таке, аж, аж погано стало. Але все нормально. Такий Олежик преподносить сюрпризи мамі, не дає розслабитися. Бо я ще вчора думала, бо це ж міняла, я міняла саме гастростому двадцятого липня, а в Охматдит ми їздили міняти першого липня. Получається, з першого до двадцятого числа нам простояла дев'ятнадцять днів гастростома і дірочка стала, замінювали на нову. Сьогодні тринадцяте число, це вона, виходить, що простояла двадцять чотири дні і знову створилася та дірочка така манюсінька, вона знову почала протікати той балон. Я кажу, це добре те, що я була вдома, і, а не поїхала десь там з братом по кавуни, чи просто до брата там щось зробити, чи на якусь доставку, ну, не по Таращі, а десь якесь друге там, в село там, чи кудись завозить, чи в мене там минут сорок годинки може такого не бути вдома. Це якесь чудо. Тепер я поняла, зрозуміла, що десь треба мені їхати, то треба йому вже ту пластиром гастростому і кінець трубки фіксувати, і біля животика фіксувати, бо вдруг що, щоб вона не вилетіла, щоб мама не переживала. Бо і так мама десь опять тиск піднявся на, на нервовому. Але нічого. Зараз покажу тортика, який бабуся спекла вчора, поки я їздила за кавуном, то вона спекла тортика, спекла пиріжків. Ну, пиріжки вже не встигла. Не пиріжки, а струдлі з маком. Вже струдлі не встигла зняти, бо віддали на ставище дітям. А тортика я ще вранці зняла, бо в обід вже його не в обід, а ось вечором не було. Ми по кусочку з'їли і дали більшу половинку торта дітям. Ось такий тортик спекла мені мама на день народження. Сирний торт, сметанний крем та солона карамель. Вибачайте за безпорядки на столі, бо ще не встигли прибрати. Вчора ще ми взяли п'ятдесят бройлерів. Це останній раз у цьому році беремо. Сьогодні вони ще в віранді у нас стоять. А мабуть, завтра вечором перенесемо в сарай. Включимо на пару днів обігрівача і поставимо дві лампочки. І там вони, мабуть, у нас будуть десь тиждень-два. І вже тоді вже випустимо їх у велику клітку. Ось це чудо. Да? Мультика дивиться і мами не помічає.
Телевізор на щось погано робить, там пищить, свистить, то дивиться мультик, а в нього зараз час для мультиків. Він за день десь годинку, півтори дивиться мультики. Більше йому не вмикаю. Мухи кусають, да? Каже, муськи кусають. Коли включаю йому мультики, то це дитина, дитині мама не потрібна. Аби не включила це мультики, міг би там кричати. Да? Казати, мамо, на ручки хочу, а так мультиками можна його відволікти, щоб він не плакав, щоб полежав сам. Прибрала в себе в кімнаті майстерні і знайшла олії. Мигдальної кісточки, рису, персикової кісточки, воно, рисову, абрикосова кісточка. Треба буде зварити мило тверде або оце рідке калійне. Буде або руки мить, або навіть для стірки хорошо, для десь щось прибирати. Буду готувати це мило робити, то покажу вам. Сьогодні в мене вийшло якесь таке більш розмовне відео. А завтра планую щось закрити на зиму, законсервувати. Подивлюся, там, можливо, є кабачки, то закручу або ці кабачки просто, там знайшла один рецепт по-прованськи, щось таке. Або якщо з'їжджу в город, куплю моркви, то буде в мене кабачкова ікра. Завтра вже буду дивитися, що буде виходити і що там ще є на городі, що можна закрутити. А ще хотіла спекти ж меренговий рулет на сьогодні. Та вчора замоталася, якось, ну, не було часу, коли його пекти. Навіть тортик мама пекла. А завтра, ну, можливо, не завтра, а в п'ятницю вже, або в суботу попробую спекти не меренговий рулет, а павлову десерт. Там якраз в мене є ряжанка із кефіром морозилки, буде якраз така сирок буде. І трохи сметани залишилося на крем. Побачу, або це, або може щось таке смачненьке інше спечу. Якраз бабуся буде вихідна, буде з Олежиком і буде дивитися на точку, і в мене буде більше часу, щоб щось зробити. А завтра треба буде щось консервувати, бо вже майже кінець літа, а ми майже нічого не зробили із закруток. Ну, то огірків наквасили, законсервували. Мама зробила ще пару банок помідор, салат із баклажанів. Ну і я це зробила дві баночки половинок і шість баночок асорті. Так що треба щось піднапрягтися і попрацювати, щоб було зимою що їсти.
А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.